Всім привіт! Ми знаходимося в Малазі, це Іспанія, це Андалусія. І сьогодні, сьогодні у нас е, двадцять сьоме листопада. Сьогодні по всій Малазі запалили, так би мовити, різдвяні новорічні вогні. По всій Малазі сьогодні горять такі зірочки різноманітні, різноманітні шари, різноманітні такі м'ячі, зірочки. І, до речі, продають такі от солодощі. Знаходимося ми на центральній площі, на центральному проспекті.
Ya abusan, tío.
Ось такі от льодяники. Пройдемось трохи далі. Прикраси різноманітні, годинники, парфуми,
Tengo ya dos.
новорічні
La de Pikachu o la de Hulk.
футболки різноманітні. Взагалі сьогодні так звана Чорна п'ятниця, тобто день, коли, коли у всіх центральних магазинах Малаги є знижки до п'ятдесяти відсотків.
¿La encontrado?
Сувеніри різноманітні.